Я люблю непередбачуваність. Передбачуваність життя, вона, ну, якось, ну, нудно так жити. Нудно. А тут весело. <laughs> Буває. Буває, такий летить дрон, ну, в твою машину чи не в твою машину скине. <laughs> Лотерея. На даний момент я займаюся і постачанням, і пробиванням, і договоритися, нарішати, вкрасти <laughs> і так далі. Ну, типу, що, чим можу, тим допомагаю бійцям, які там стоять, то ще я дуже пишаюсь своєю ротою. Дуже. Що їм не треба пояснювати, що таке захищати свою країну, що таке війна, що там помирають люди. Якби в мене була така змога, типу, якось позбутися оцієї медичної освіти хоч на якийсь час, я би хотіла бути старшиною, типу сержантом з медзабезпечення. Тоді би все літало. Тому що, ну, типу, краще добре забезпечувати, ніж погано стріляти. 60-та бригада для мене – це мій дім фронтовий, він мій другий дім. Кожному солдату в окопі здається, що всі, ну, навколо неправі, тільки от один він герой. Так, це найважче місце, це оцей окопчик і цьому солдату. Але в цілому, ну, бригада як бригада, ну, типу, показала себе дуже добре на багатьох напрямках. Тут були дуже і є досі сильні особистості, сильні лідери. Бригада 60-та для мене це, ну, мій початок і мій кінець, скажімо, на цій війні. Ніякої романтики, блядь, тут немає. Тут людей напополам рубає. І оця от картинка воюючої дівчинки чи гарного там мультикамі хлопчика, це все хуйня. Справжній боєць, який вигрібає, він реально в пікселі, отам в окопі сидить зараз. Сильні люди теж бояться. Я бачила дуже сильних людей, які бояться, і вони, ну, відрізняє від слабкої людини те, що ти боїшся і робиш. Слабка, ну, боїться і не робить, а сильна боїться і робить. Оце є воїн, це є сила внутрішня. Поки люди будуть бачити, як червоне бореться з зеленим, толку з цього не буде. Треба розуміти, що ото зелене всіяне тілами наших бійців. Всіяне. Земля, блядь, стогне вже від крові, пролитої найкращими, яку наповнили найкращі брати і сестри наші. Головне, щоб всі були живі і здорові. А ті, хто вже не живі, закінчаться бої, вийдемо на відновлення, пом'янемо. Це війна. Єдине, що я хочу сказати, що, ну, це війна. І треба воювати.